Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Уже по всьому видно, що осінь. Листя жовтіє, далі будуть падати горіхи. Вже осінь, бачите? А ще недавно була весна. А це мої два хлопці косять. Міша і онук. Ви бачите, які непролазні хащі у мене? Ви бачили, як я висипала все було. Подивіться, що робиться. Це тепер, коли пішли дощі, воно так заросло. Це жах. Але нічого. Подивіться, яка картопля. Вона навіть не влізала у землю. На гору. Це та, що я насаджувала. Ой, ужас. Яка це ж красота. В долоню не влазиться. Ну, понаростало на картоплі цього року якісь такі картоплинки. Дивіться, це один корч. І то ще не все. Дивіться, що робиться. Капут. Це капут. Це з одного кущика. Ви бачите, що робиться? Я навіть порахувати не можу. Так, поблагословив Господь цього року урожаєм. Не вистачає Херсону, то щоб ми тут могли прогодувати Україну. З голоду не помремо. Це капут, яка бульба величезна. Навіть не влазить собі так чубчиками косити, <laughs> або аби не скосити, вона навіть не влазить у землю. Ось такі в мене мускат де Прованс гарбузи. Ось такі вони вже достигають. Не є великими цього року гарбузи. А ці гарбузи гарні. Ці гарні, великі. І хто їх буде в мене їсти? Насадити насадила, але що ті качки годні всі ці гарбузи переїсти. А тут які гарбузи ще.
От такі великі. Все в гарбузах. Це здоровезно. Будуть качки жити, поки не з'їдять гарбузи всі. Ще прийдеться качкам довго, <laughs> довго пожити. О, зібрала відро таких трохи гірших, дрібніших помідорів. Та може якийсь сік зроблю, бачила, у Алли Ковальчук є томатний сік. А це ще все в помідорах, все червоно. Дивіться, все червоно. А я ще таких помідорів не мала. Що це з ними робити я маю? Я вже не маю ні банок, нічого. І вже змучилась. Ой, тепер зібрала ще відро таких великих самих помідорів. У банку вони не влізуть. Напевно, треба буде у відрі квасити. А це зірвала такі помідорки довгенькі. Я не пам'ятаю, як вони називаються, але позривала вже і бурі, бо замітила, вже дві помідори мають фітофтору. Тому зриваю. Вони, піде дощ, вони всі розтріскаються. Вони і так розтріскалися, але ще помідори пілаті з них зроблю. І там ящик великих цих, ну не повний ящик. Ще зараз маю биче серце ще зірвати. Ну, не знаю, що з цим всім робити ще далі. А ось вам і фітофтора. Отак, треба збирати помідори. Ой, Боже, би хоч ще трохи. Їх ще так багато залишається. Не знаю, чи кропити їх, чи вже не кропити. О, а це трохи більше, як пів відра ще бичого серця. Але щось вони мене цього року не порадували таким урожаєм, як то я очікувала. Пішли дощі і все. Ну, будемо закривати зелені. А ще хочу показати вам свою фасольку. Беріться. Бачите, які вони рясні. Яка це чудова фасолька. І так кожний кущик.
Вздовж, вздовж обліплено стручками. <laughs> Це чудові пасульки. Вони дуже смачні, між іншим. А це знову артишок виріс. І вже великий. Бачите, який. Думала, що буде молоденький і його зріжу. Не вистачає часу. Можливо, щось у неділю з нього зроблю. А тут мої чері. Отак собі росли, лежали. І скільки їх є. <laughs> О, подивіться, скільки їх там. Дивіться, яка це красота. <laughs> О, і знов скільки помідор. І знов треба щось робити з тим. Вже змучилася. Ці будуть доходити, бо вони будуть доходити, а там повно ще зелених. Іду, треба щось зварити Міші їсти і собі. Швиденько відварила макарону, полю оливковою олією і помідори, і макарон. Або паста, тобто паста. Сиром, пармезаном це все присиплю. Кабачків нажарила. Смачно, Даринка? Смачного.
Дякую.
Міша, смачно?
Смачно.
Ну все, на здоров'ячко. Їжте. Нема часу щось більше готувати. Йдемо. Ось така картопля.
Ще тут от такі тиньки.
Що, що? О, бачили, яка картопля в мене? А ну там отак, оця тенге, а ну покажи. Єй-єй-єй. Покажи ту бульбу.
Ей.
Ой-ой-ой, мамочко моя солодка. <laughs> А вона, певне, кільо має, ну, десь під кільо має одна.
А ця, ну це капут. Це ще такої, відколи я ще такої картоплі в мене не було. Все у мішках, все у мішках довкола. Це ще через ряд оране. А це як буде ряд у ряд. Дякувати Богу, що він зародив таку картоплю. Але ж от таке росте картоплі. Угу, що з цим робити? Що воно далі буде рости, чи воно? А де жук є? Складає <laughs> як дрова складає. Не. Одна картопля на два кулаки. А це взагалі низька величезна. Йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой. Ні, ну ти видів, відколи ми газдуємо, ти видів таку бульбу ще котрогось року? А? Ні, такої бульби. Це, ну та це як бураки. Кормовий бурак. Оце така бульба. Що тобі тут? Тепер я накладаю. Трошки є гнилої, але дуже-дуже рідко. Це велика бульба, а дрібної то з цілого ряда відерко буде. Дрібна. І то така дрібна, що не раз садимо. Кидаю сюди і зелену, ще буду перебирати на насіння, бо вже вдома буду перебирати. Але мені що перебирати? Ні, Міш, мені що перебирати, що не перебирати. Ти все одно докупи змішаєш у підвалі, ні?
Я продам.
Що продаш?
Бульбу.
Кому?
Біженцям дам.
Ну, то хіба даш біженцям? Добре, збираємо далі. А ще скільки не визбирано є там. <laughs> Візьму з собою стільчик.
Бери відро.
Добре. Все в <laughs> мішках. Я ще такого не мала.
Зрані, і зрані так і стаєш.
Це половина. Через ряд трактор викопував, і ми через ряд збирали. Скільки бульби. Ой, змучена, змучена. Вже сьогодні не будемо розорувати, а завтра вже приїде трактор і розоре все решту. Вже й сусіди привезли прицепом там картоплю на полі вибирали. А це такі в мене буряки кормові. Сіла з капустою, але капусти нема. Головка тверденька, але нема, невеличка капуста. Та я її і подливала, ні нічого. О, дивіться, який буряк. Такий. Буряк такий, як 1,5-літрова бутилка. Але я його витягну. Оце так буряки. А тут ще більше. Ух ти, а це здоровань. Ой-ой-ой. Зараз я його викопаю. Хто ті бураки у нас буде їсти, Міша? Хіба тобі буду варити бурачинку якусь. Отакі бурачиска в мене. О, яка цього року цікава картопля. Як коралі. Отаке во. Такої картоплі дуже багато. А це що якесь таке? Та нічого, хтось з'їсть. Ой, треба купувати свиню, певно, буде ще. Теж гарні гарбузи. Ой, там ще більші, і тут, і ай, і всього. Дякувати Богу, цього року Господь зародив багато всього.